Ну що ж, друзі, всім вітанечки, ви на каналі Ігри, які люблю, це WildCraft. Це вже в нас друга серія. В тій серії ми підемо вже в зимовий ліс е, робити охоту або охотитись на ведмедя. В цій локації головний в нас е, медвідь. Друзі, насчет минулої серії легенька ремарочка. Ось, секундочку, дивіться, яка краса, ми вже в зимовому е, лісі. Зараз ми на карті знайдемо, де наш е, бос. І будемо помало, помаленьку наближатися до того, щоб його перемогти зі своєю е, стаєю, бандою, як хто називає. Е, друзі, ремарочка насчет того, що один глядач мені написав в Тіктоці, що ця гра також виходить і на П К. Я не знав цього, він мене поправив, сказав, що грає на П К і дуже цим задоволений. Ну, тоді я дуже радий, що вона виходить тільки, не тільки на телефонах, але ще й на П К. Так що, кому цікаво, може скачати і на П К і пограти собі її удома, коли є е, можливість. А ми тим часом граємо на телефоні, тому що, бачите, деколи немає світла, і гаджет – це сама зручна річ, яку можна використовувати. Тому граємо зараз, коли немає світла, на телефоні. Ось, це зимова локація. Ми по дорозі до нашого боса можемо трошечки поохотитись, поїсти, набратися, як це сказати правильно, стати е, опитнішими. І прокачати наших, нашу сім'ю і саме, самих себе також, щоб було більше там навиків, життя, і щоб ми скоріше прокачали свій рівень вже на сто восьмий. Як бачите, в нас сто сьомий рівень, нам треба прокачати до сто восьмого. І також я ще не нагадав в минулій серії. В минулій серії я ще не нагадав то, що тут є онлайн режим і можна грати онлайн з другими гравцями, Е, як, якщо ви маєте таку можливість. Ну, маю на увазі, якщо у вас є світло. <laughs> Так, також, що я ще нагадав, тут є гроші. Бачите, вверху гроші є, і за ці гроші можна відкривати сундучки в магазині. І з тих сундучків нам вилітають е, деякі смаколики, такі як е, можна міняти скіни свого, свого персонажа, прокачувати йому силу, е, силу, швидкість, життя. Так само можна і прокачувати свою родину, переодягати її, міняти її е, колір. Ну, бачите, так би скін самого лева. Ось це такий смаколик також є в нас. Е, добре, тим часом ми наближаємося вже до медведя, але ще по дорозі е, поохотимося ще на деяких звіряток.
Раджу це все робити, тому що в нас ще й... А, ще тут можна виконувати квести. Якщо бачите, під грошима в мене написано квести. Я пройшов, і там на квестах треба е, охотитись на деяких звірів, на яких нам е, сама гра нас просить це зробити. І за квестами будемо теж е, виконувати, піднімати свій рівень, так би там є новачок, там е, я вже майже експерт. Е, тому треба квести теж обов'язково проходити, ну і не забувати, що нам треба ще фармити, щоб наші звірі е, ставали теж сильніші. Якщо в нас є дитина, вона буде підростати з кожним рівнем і буде робитися більше. Чим більше ми прокачуємо, тим більша атака у наших звірів, і тим скорше ми зможемо перемогти головного боса. Ось вже наш і медвідь. п'ятдесятий рівень, вісім тисяч життя. Але я думаю, що це для нас не буде великою проблемою, тому що наші звірі вже досить гарно прокачані. Дивіться, яка в них атака по двісті. Ну там в когось мало, але в когось є вже і велика, в залежності від того, скільки ми їх прокачали. Ось медвідь за нами вже і тепер можемо з ним теж побадатися. Є, медведя перемогли. Місячні камені, це теж це такий додатковий, е, додаткова тег гроші. За місячні камені також можна відкривати деякі смаколики для нашого персонажа. Все, перемогли, можна тепер і пообідати, набратися досвіду, набратися, поповнити собі здоров'я, поповнити енергію і вже в наступній серії продовжувати далі. Друзі, в третій серії ми вже підемо, а, а побачите куди, вже в слідуючій серії. Я знаю куди, все вам покажемо. А, тому, якщо вам сподобалось, будь ласка, підписуйтесь, хто новенький, старенький вподобайку, і не забувайте заходити ще на канал. Всім дуже дякую і до побачення, друзі. Бувайте!